5 травня українці відзначатимуть одне з найважливіших релігійних свят – Великдень. Особливо важливими вважаються останні 3 дні перед Великоднем – четвер, п'ятниця та субота, розповідає настоятель Олександрійської парафії УГКЦ.
Головні урочистості починаються з четверга. Це і Тайна вечеря Ісуса Христа, згадка встановлення Пресвятої Тайни Євхаристії священства. Після є Страсна п'ятниця, тобто спомин страстей Господніх, виставлення плащаниці. Субота – це є день великої такої мовчанки, так ми згадуємо, споглядаємо гріб Господній, бачимо Господа, який лежить мертвий, так, але душа його сходить до аду, де перебували всі праведники Старого Завіту, очікували звільнення властиво з цього місця. Ну і неділя – це є найголовніший день для християн, Пасха Господня, Великдень.
Богослужіння в парафії розпочнеться у неділю о 10 ранку, після освячення пасок. Якщо у когось не вийде прийти у неділю освятити великодні кошики, можна буде у суботу після 18 години. Ми запитали, у чому полягає духовна складова Великодня.
Найперше пам'ятати, так, що так як Христос страждав і воскрес, так само і кожен християнин, життя кожного християнина прямує до Воскресіння. Так? Ми проходимо через випробування, через страждання в нашому житті, але це не є кінець. Так як гріб для Ісуса Христа не став кінцем, а Він все-таки на третій день воскрес, так само і наше життя буде мати цю перемогу в Христі. Але пам'ятати також, що до гори хвали, тобто цією горою є гора Тавор, там, де Христос переобразився умовно, переходиться через Голготу.
Третій рік поспіль на площі Соборній з 9 ранку розпочнеться освячення великодніх кошиків та пасхальний молебень за перемогу України, зазначає благочинний Олександрійського району ПЦУ.
Ми будемо проводити уже котрий рік поспіль на площі Соборної пасхальний молебень, тому запрошуємо 5 травня о 9:00 на пасхальний молебень за перемогу нашої України. Запрошуємо всіх олександрійців, всіх гостей міста, а також небайдужих українців, які вболівають за нашу державу. Спільно помолимося разом до перемоги.
За давніми християнськими традиціями у пасхальний кошик слід покласти продукти, які можна вживати після Великого посту. Це паска, яйця, м'ясні та молочні продукти.
Пасхальні яйця, а також ті продукти, які були виняті з вжитку під час Великого посту. Це і сир, ковбаса, м'ясні продукти. Часто спрашують, чи потрібно ложити горілку або коньяк. Ні, не бажано ложити. Але якщо людина положить там, чи той кагор, чи Той коньяк все одно освячуємо, але такої традиції немає і воно не потрібно. Тому що найбільше для кожного християнина це буде свято сімейне, коли прийдуть з цими кошиками, і ті, хто постилися, ті, хто зустрічали це свято, вони будуть розговіюватися, то саме головне – це Пасха, яйця.
Великдень зазвичай відзначається у родинному колі. Діти відвідують батьків, а за святковим столом збирається кілька поколінь. Але починається свято раніше – з відвідування церкви на нічне великоднє богослужіння та освячення пасок і яєць.